Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у гостях програми «Акценти часу» голова Івано-Франківської обласної організації «Просвіта», депутат Івано-Франківської обласної ради Степан Васильович Волковецький. Вітаємо вас, Степане Васильовичу.
І взаємно доброго вечора.
Степане Васильовичу, ми з вами якраз спілкуємося напередодні свята, це Дня Конституції. Конституція України, вона має дуже глибоке коріння, тобто десь вона ще бере свої початки, свої витоки ще за княжих часів, так, за Ярослава Мудрого, пам'ятаємо збірку законів «Руська правда». Так само бачимо такий сплеск, це було вже за часів гетьмана Пилипа Орлика 710 року.
710 рік, правильно.
Так, тоді Конституція була одна з найпрогресивніших. Сьогодні, власне, яка сьогодні в нас є Конституція? Чи вона відповідає вимогам часу? Так само ми вибрали вектор вступу до Євросоюзу. Тобто, чи вона є адаптована до вимог Європейського Союзу?
Я найперше хотів би вам подякувати за запрошення виступити по вашій телевізії і привітати всіх наших глядачів, слухачів з Днем Конституції від імені тих, які проголошували Конституцію, приймали її. Я був одним із них, мав таку високу честь. І хотів би сказати, що Конституція, що була прийнята в 96-му році, на той час, в всякому разі, відповідала справді найкращим стандартам європейської юриспруденції і міжнародного права. Я думаю, що значення її є історичне і сьогодні, тому що до того часу, як ви знаєте, протягом сотень і сотень літ української бездержавності ми не мали ні держави, ні не мали відповідно Конституції. Для нас закони і Конституції писали інші держави, писалися або в Відні, або в Варшаві, або в Москві. А реальної нашої Конституції ми не мали. Тому все-таки це історичний акт, і я думаю, що це справді той день, який варто шанувати. Але це зовсім не означає, що в нас сьогодні нема проблеми не стільки з Конституцією, У мене тут є особлива думка, не стільки з Конституцією, тому що Конституція не втратила свого значення і сьогодні, а з тим, як вона виконується. І змушений визнати, що сьогодні держава і найперше владні структури, причому всі вітки влади, і Верховна Рада, і уряд, і судова влада не живуть по Конституції. І в цьому є основна проблема української держави сьогоднішньої і українського суспільства. Конституція – це є взаємний договір. Конституція – то є вищий закон, якому мали би всі підпорядковані бути, і всі вітки влади. Сьогодні, на превеликий жаль, це не є так. І поки у суспільстві не буде розуміння того, що треба жити по закону і не перше дотримуватися Конституції, до тих пір у нас нормальної європейської держави не буде. І європейці, ви згадали про наш європейський вибір, ясно, що це є альтернативний вибір, тут іншого вибору не може бути для свідомого громадянина України, окрім європейського. Хоча нам пропонують там і інші варіанти, Євроазіатський Союз, і замість української ідеї руський мір і все інше. Я думаю, що це справа переходяща. Я думаю, що пройде час, і більшість в суспільстві зрозуміє, що це наш єдиний вектор, це вектор європейський. Але навіть і європейці ставлять не стільки вимоги по тому, що Конституцію треба конче міняти, змінювати, як це стверджує діючий президент, і навіть, ви знаєте, Конституційна асамблея указом президента створена під керівництвом президента Кравчука і все інше. Я переконаний, що проблема не в тому. Проблема не в тому, що конче треба змінювати Конституцію, а треба навчитися жити за тими законами і за тою Конституцією, яка сьогодні діюча. От яскравий приклад невиконання конституційних норм, це то, що, напевно, кожного українця болить, це виконання статті 10 Конституції, яка стверджує, що єдиною державною мовою в Україні є мова українська. Хіба ми не бачимо порушення цієї конституційної норми на кожному кроці? Порушення її в Верховній Раді, порушення її в уряді, порушення її у судовій вітці влади, у структурах влади, особливо на півдні, на сході регіонів і так далі. Це ж явне, це закон прямої дії, це не треба ніяких додаткових законів до цього. Це треба просто виконувати Конституцію України. І тому про це йдеться. Йдеться про дотримання Конституції і про виконання Конституції. Коли вона буде дотримана? <clears throat> Я вважаю, що при сьогоднішній владі, коли всі вітки влади контролюються однією політичною силою, партією регіонів, комуністами і тих, що до них примкнули, значить, фактично це означає нівелювання демократичних норм. Демократія, як ми всі знаємо, ґрунтується на поділі влади, на законодавчу, судову, виконавчу владу. І якщо того поділу немає, а сьогодні фактично його немає, бо вони ті всі вітки влади, і в тому числі четверту владу називають журналістів, в основному контролюються одною політичною силою, про яку демократію можна говорити? Як можна домогтися виконання Конституції, коли все контролюється одною політичною силою? Тому потрібно змінити політичний режим. Це потрібно зробити в законний спосіб і не шляхом референдуму. До речі, і той шлях, і той спосіб, як приймався закон про референдум, абсолютно в незаконний спосіб. Я думаю, що достатньо компетентний, щоб оцінювати ті речі як депутат першого і другого скликання з порушенням закону, як і закон про мовну політику, абсолютно антиукраїнський закон з порушенням Конституції, законодавства був прийнятий. Тому потрібно змінити політичний режим. Тільки при зміні політичного режиму, при дотриманні конституційних норм, ми можемо розраховувати на майбутнє України як демократичного суспільства і на те, на що ми розраховували, коли у 91-му році проголошували державну незалежність України. Ми іншою Україну б хотіли бачити.
Степане Васильовичу, вам доводилось працювати на дипломатичній роботі. Ви були послом України у Грузії і Азербайджані. Власне, грузинський феномен, він дуже обговорюється. За якийсь певний невеличкий період часу Грузія досягла порядку у суспільстві, поборола корупцію. Тобто, як каже наш Кобзар, що навчайтесь чужого і свого не цурайтеся. Що ми можемо запозичити в Грузії? Які позиції, ті хороші, що дали такий поступ розвитку цій державі, ми могли би застосувати в себе на Україні?
Найперше, я хотів би згадати, чим відрізняються грузини від українців. Є дуже багато спільного, спільна історія, і, значить, історична дружба, і все це, і все багато чого іншого, що єднає українців і грузин. Але грузини все-таки більш консолідована нація, консолідована навколо грузинської ідеї, і там немає таких грузин, в всякому разі я таких не зустрічав, як у нас українців, які би відкидали власну історію чи самоідентифікувалися якось інакше, окрім як грузин. Я <clears throat> не один раз повторював ту фразу, яка належить великому грузину Іллі Чавчавадзе, про те, що кожен з дитинства знає три слова як заповіт Чавчавадзе – це мова, батьківщина і віра. По-грузинськи це гарно звучить. Ена мамулі дасарс мунаеба. Це кожен грузин, це для них, знаєте, як предмет гордості. Мова, батьківщина і віра. Тобто це ті принципи, які кожен грузин знає, які не можна порушувати. Це ті принципи, на яких виховується кожна грузинська сім'я і які, згідно заповітом, мали би забезпечити майбутнє Грузії. Як ми бачимо, значить, і мова у нас в Україні не є об'єднуючим фактором, на превеликий жаль. І сьогоднішня влада також не розуміє, що в кожній державі національна мова є фактором об'єднуючим. У нас вона не об'єднується, тому що немає відповідної політики. І були відповідні і певні історичні передумови. А так само віра. У грузин є одна церква, грузинська православна з давніми традиціями, окрема церква. У нас аж надто багато і так само протиріччя між ними є. У них ця церква об'єднує і віра об'єднує народ, у нас ні. Розуміння батьківщини так само у нас є різне, у грузин практично це є одне. Я це кажу до того, що цьому варто би повчитися нам, і найперше би владі непогано вивчити власну історію, а відтак історію такого братнього народу, як грузинського. Значить, якщо говорити про конкретні успіхи, так, без сумніву, там успіхи є, і я був свідком, тому що працюючи тоді була одна ситуація, потім, коли я з Баку приїжджав у гості, і в тому числі відвідував українську школу, яку ми заснували у Тбілісі, це перша українська школа, до речі, у східній діаспорі. А я зміг побачити, що називається, власними очима на ті разючі зміни, які за декілька років досягла Грузія. А це боротьба з корупцією, це порядок у державній службі, це навіть порядок у місті, у Тбілісі, зовсім інший вигляд мало Тбілісі. От, відповідно, рівень зарплати. Я не хочу сказати, що там всі проблеми вирішені, то не є так. І, можливо, в деяких моментах там успіхи перебільшені, але те, що вони є, і що правління Саакашвілі досягло справді тут серйозних успіхів, це без сумніву є. Ви, напевно, запитаєте і хочете почути, а чому грузини змогли, а ми не змогли. Я би дав одну відповідь, тому що Саакашвілі це, що обіцяв, то й робив.
А в нас, на превеликий жаль, було інше. І я дуже добре знаю, навіть коли там були з його найближчого оточення, я можу назвати навіть по прізвищах, хоча вони, можливо, для багатьох і не будуть, нічого не скажуть, тих його найближчих соратників, яких він від себе, яких він віддалив від себе із-за того, що вони порушували закон. Ну, тому що він обіцяв, і йому люди повірили, і я думаю, що більшість до сьогодні має значний авторитет, не дивлячись на зміну, певну зміну політичного розкладу у Грузії, але результати є серйозні. Тому перша умова для успіху – це є те, що коли влада обіцяє, то повинна робити. Коли політики обіцяють, то повинні дотримуватися обіцянок. Це сталося у випадку Грузії, це не сталося у нашому випадку, на жаль, в Україні. Я міг би назвати, та й ви знаєте, коли там були обіцянки про те, щоб відділити бізнес від влади, хіба це було зроблено? Ні, навпаки. Ті, що були багатими, стали ще багатшими. Були обіцянки побороти корупцію, хіба що корупції стало менше? Ні. І багато, багато речей, які просто не виконуються, відповідно, і які можуть бути результати позитивні.
Ви сьогодні представляєте Івано-Франківську обласну раду, оскільки являєтеся депутатом Івано-Франківської обласної ради. Власне, на минулому засіданні депутати обласної ради прийняли заяву на заяву польського сенату. Власне, йшлося про події на Волині. Поляки стверджують, що там були етнічні чистки, що там з ознаками геноциду. Власне, українська сторона, тобто наші обласні депутати зробили таку певну заяву. Одні кажуть остро, одні кажуть ні, вона дуже толерантна. От, власне, дайте оцінку цим заявам, але з позиції, ну, такої філософської, кажуть, amicus Platon sed magis amica veritas, що друг Платон, але правда більше приятелька, власне, з позиції правди. Як ми повинні ці події сприймати і як ми повинні реагувати на такі заяви?
Я переконаний, що така заява потрібна, і я мав короткі виступи, підтримував, тому що реакція повинна бути однозначно, і вона, на моє переконання, є адекватна, бо <clears throat> ми ніколи не були агресорами по відношенню до поляків, ми ніколи не приходили на польську землю.
А ми захищалися, захищалися як могли. Жертви були не тільки з польської сторони, а з українського боку було так само не менше жертв. Хто їх сьогодні точно порахує? <clears throat> І мені, я вам скажу, як дипломату українському, а я майже 10 років пропрацював в дипломатичній службі, мені дуже прикро і шкода, що прийшли в Польщі політичні сили, бо вони <clears throat> ще років 10 за президента Качинського і Кваснєвського були інші. А сьогодні прийшли ті сили, які роздмухують оцей українсько-польський конфлікт, називаючи його різнею, іншими речами, які в міжнародній практиці не використовуються, а використовуються тільки тоді, коли бачать ворогів. Ми не повинні з поляками ворогувати. Оті сили в Сенаті, які проголосували за таку антиукраїнську і абсолютно необ'єктивну заяву, вони не розуміють того історичного факту, що Польща тоді, коли ворогувала з Україною, завжди програвала. Я особисто був знайомий і з президентом Кваснєвським, і з президентом Качинським покійним. На жаль, і можу сказати, що це були люди, які дуже добре розуміли значення України і були великими прихильниками, і Кваснєвський залишився таким, польсько-української дружби, як гарантії незалежності Польщі і незалежності України. Ви знаєте, що ця трагедія для польського народу, коли вся еліта на чолі з президентом Качинським загинула на території Російської Федерації, я думаю, що то дуже підірвало, значно підірвало, значить, наші польські стосунки, і цей момент є. І в кінці кінців дуже розраховую на те, що все-таки вірність історичній правді і вірність в тому числі не тільки українським інтересам, а й польським інтересам, значить, візьме верх, і тверезий розум для польських політиків візьме верх, і наші стосунки вийдуть на новий рівень. З іншого боку, не можна не бачити й такий момент. Бачите, мова ж йде тепер про європейську інтеграцію. Ну, ми ж знаємо наших східних сусідів, як вони хочуть, точніше не хочуть, щоб ми були в Європі. Значить, у них дуже широкі можливості. Я думаю, що без їхнього впливу однозначно тут не обійшлося.
Тому приходиться тільки шкодувати, але і робити відповідні кроки. І один із таких кроків ми зробили. Це правильний крок, це потрібний крок. Нам треба у будь-якій ситуації відстоювати наші національні інтереси і нашу, зрештою, національну гідність як українця.
Степане Васильовичу, окрім вашої політичної діяльності, ви ще представляєте найпотужнішу українську організацію, це є «Просвіта». Ви очолюєте Івано-Франківську обласну організацію «Просвіти». Ну, «Просвіта» у нас має дуже величезний історичний досвід, так чи ні? До Другої світової війни фактично це була найпотужніша організація, яка якраз берегла українські традиції, виховання молоді. Чим сьогодні живе «Просвіта»?
Якраз відновлення тих позицій, які просвіта мала до Другої світової війни. Тому що, ви знаєте, з приходом радянської влади, коли прийшли визволителі, вони визволили нас від нашої історії, від наших ідей українських і від просвіти так само, фактично вона була заборонена. І тепер я бачу основне завдання просвіти – відновити ту просвітянську традицію, яка існувала за австрійських, за польських часів, ясно, що в новому варіанті. І я особисто займався розробкою концепції відродження просвіти в кожному населеному пункті, в трудовому колективі, трудових колективах, особливо в школах, тобто в закладах освіти, охорони здоров'я, культурі. На моє переконання, це є спосіб самоорганізації громад, про що ж говорить, ми хочемо європейських стандартів. Європейські стандарти ґрунтуються на активізації громад. Як згуртувати громаду? От просвітянська ідея – це є та ідея, яка дозволяє згуртувати громаду. І я так собі уявляю і переконаний в тому, і в багатьох селах це вже зроблено, що якщо в селі буде ядро просвітянське, куди входить священник чи священники без різниці конфесії, входить сільський голова, входить директор школи чи активніші вчителі, працівник культури і взагалі громадяни активніші села, якщо таке буде ядро сформоване, то ми будемо мати громаду. Навколо ядра гуртується громада. Так було колись за давніх часів. І тепер ми стараємося це відновити. І я з задоволенням хочу відзначити, що на минулому засіданні теперішньої сесії була прийнята програма, регіональна цільова програма «Просвіта 21 століття» для Івано-Франківської області. Це пілотний проєкт, в жодній іншій області такого чогось подібного поки що немає. А якщо говорити про східні, південні області, так там просвіта, ви знаєте, <laughs> ви можете собі уявити, в яких умовах працює.
От, але хтось повинен бути починати оці речі. Ми сподіваємося, я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх, щоб ми відновили давню просвітянську традицію, щоб ми організували просвітянське ядро активістів у кожному селі, щоб ми мали просвіту у кожній школі, і тоді буде забезпечений виховний момент, щоб так само у трудових колективах, виробничих колективах, навіть в органах влади, просвіта не є партією, просвіта є громадською організацією, тобто її <clears throat> партії, ми знаємо, в державних структурах не заборонені законом, а просвіта, будь ласка, це справді організація, яка сповідувала і тепер продовжує захищати українську ідею. А українська ідея, ми знаємо, що це таке. Не треба чогось там придумувати, як тепер, от, що таке національна ідея. Чомусь поляки не сперечаються, що таке польська національна ідея, чи німці, що таке німецька національна ідея, чи японці, що таке японська національна ідея. А у нас ідуть суперечки. Я би сказав, що це дуже просто. Українська національна ідея – це є захист українських інтересів, це є українська ідентичність, це є українська мова, українська історія, це є українська церква, дуже важливо, українська церква, це є українське мистецтво, це є все, що робить нас українцями. Якщо ми будемо йти по тому шляху, це безпомильний шлях до того, що Україна прийде до прогресу, а держава буде успішна. Як ми бачимо, на сьогодні це далеко не так. І в цьому є проблема, на жаль.
Ви сьогодні приїхали в Надвірну, власне, будете мати зустріч з нашими просвітянами. Ну, очевидно, з чим ви до них приїхали, що ви їм хочете донести. І таке друге запитання одразу. Наша надвірнянська просвіта має тепер величезний такий сплеск. Буквально 2 місяці тому в нас відновилась міський осередок просвіти, в нас є новий голова просвіти Михайло Ноняк. От, власне, як ви оцінюєте роботу теперішнього осередку просвіти і що ви хочете донести до наших просвітян?
Цілком згідний з вами в оцінці активності пана Михайла Ноняка. Я дуже радий, що появився такий активіст з такими явними задатками лідера, в хорошому розумінні цього слова. І я готовий і підтримую, буду підтримувати всю активну просвітянську діяльність. На превеликий жаль, ми знаємо, що тут були проблеми <clears throat> на Надвірнянщині після того, як в інший світ перейшла голова Надвірнянської просвіти, і до того, чесно кажучи, не дуже активно велася діяльність. Але я бачу такі позитивні симптоми, і найперше в діяльності осередку, яким керує пан Михайло Ноняк. І сподіваюся, що активізується і керівництво районної просвіти. Я хотів би запросити всіх людей, які хочуть справді вкласти хоч трохи своєї праці у громадську роботу, а ця робота на сьогодні потрібна, я хотів би всіх запросити до просвітянської діяльності. Це просвітянська діяльність, за неї не платять гроші. І великих ніхто не обіцяє ні кар'єри, ні прибутків, ні чогось такого. Клопоти, без сумніву, будуть. Але це буде почесно. Але це буде таке, про що нікому не встидно буде потім згадати, і люди завжди добрим словом згадають тих, які справді приклалися до цієї важливої громадської роботи.
Дякую, Степане Васильовичу, що завітали до нашої студії, взяли участь у нашій програмі. Шановні телеглядачі, нагадаю вам, що гостем нашої студії був голова Івано-Франківської обласної організації «Просвіта», депутат Івано-Франківської обласної ради Волковецький Степан Васильович. Дякую вам.